399 наплічників вручили сьогодні учням перших-четвертих класів з родин вимушено переміщених українців, які наразі проживають у Луцькій громаді, розповів Суспільному Віталій Бондар, директор департаменту освіти. Дев'ятирічний Микита за безплатним шкільним приладдям у палац учнівської молоді прийшов з мамою Іриною. Вони родом з Харкова, розповідають, виїхали з міста торік у березні, з того часу мешкають у Луцьку.
Мені подобається в школу ходити, спілкуватися з друзями та гуляти з ними.
Дуже задоволені тим, що має змогу дитина ходити до школи, тому що в Харкові, наприклад, школи, ну, там частково кажуть, що відкриваються, там буде якесь навчання в метро, але ж ви розумієте, ну що то за навчання. В фінансовому плані важко, тому що дорого знімати житло, і будь-яка допомога, вона нам у нагоді.
31-річна Аліна розповідає, її рідне селище Новопсков Луганської області зараз окуповане. У Луцьку, каже, живе з дітьми більше року. На акцію прийшла з семирічним сином Михайлом.
Працюємо, намагаємося тримати сім'ю, але, знаєте, хочеться цієї турботи. Це добре, що є ця турбота про нас, бо реально ми лишилися всього.
Ранці для дітей з родин вимушено переміщених українців – це благодійна допомога дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні, каже Віталій Бондар, директор департаменту освіти. З його слів, загалом у школах Луцької громади навчається 752 дитини-переселенці.
Такі дітки з 1 по 4 клас визначені були, які потребують даного наплічника, який є також, власне, в ньому вміщено все необхідне для того, щоб йти на 1 вересня. Ми маємо розуміти те, що не тільки навчаємо, а й виховуємо, а виховання в тому дусі, воно є надактуальне. Людяність, терпимість, толерантність у нас надважливо.
Сьогодні в Палаці учнівської молоді шкільні портфелі з усім необхідним приладдям також отримали 190 дітей, які йдуть у перший клас у Луцькій громаді, батьки яких загинули або зараз перебувають у зоні бойових дій, розповіла Суспільному Ліна Галан, начальниця управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Шестирічний Мирослав, майбутній першокласник, каже, тато зараз служить у лавах ЗСУ.
Я буду ходити зі своїми друзями туди і учитись завжди.
Допомога, підтримка в наш час завжди потрібна. Готуємося до школи, надіємося, що навчання буде. Взагалі хочеться мирного неба. Важко без тата, найбільш для дітей хочеться, щоб тато був.
Із шестирічним сином Павлом на акцію прийшла Надія Целюх, чоловік якої зараз боронить Україну на Сході. Розповідає, 18 років була прикордонницею, потім звільнилася, нині продовжує службу в центрі комплектування та соціальної підтримки.
Я спокійна. Я спокійна, тому що в нас є наші Збройні сили, наші захисники, які є нашим надійним тилом. З нетерпінням чекаємо швидкої перемоги.
Хочемо миру, спокою.
Сьогодні в рамках благодійної акції шкільні портфелі також вручили дітям-сиротам з інвалідністю та дітям, сім'ї яких опинилися в складних життєвих обставинах, каже Ліна Галан. З її слів, усього закупили 320 наплічників з необхідним шкільним приладдям. На це витратили 1 мільйон гривень з бюджету Луцької громади.
12 років поспіль ми проводимо акцію «Скоро до школи», і сьогодні, і навіть такий особливий час, час війни, ми не зупиняємо цю акцію, навпаки, продовжуємо і розуміємо, що це така велика підтримка родині, тому що зібрати дитину в школу – це досить дорого.
За словами Віталія Бондаря, цього року вперше підуть до шкіл Луцької громади орієнтовно 2800 дітей. Олена Чернуха, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.